Солодка аджика. Беремо два з половиною кілограма помідорів і також по пів кілограма моркви, яблук і болгарського перцю. По шклянці олії, оцту, цукру. Пів столової ложки я беру солі, для того, щоб аджика від... свій віддала смак інгредієнти. І сто п'ятдесят грам чесника і дві перчини пекучих. Всі інгредієнти є в описі до даного відео. Всі вказані в описі овочі, крім чесника і перця, ми перемелюємо на м'ясорубці. Ставимо аджику на вогонь. Проварюємо дві години. Поки вона вариться, чистимо перець і чесник. І додаємо цукром, оцтом і олією до аджики. І проварюємо ще півгодини. Всього в нас вийде, що аджика вариться дві з половиною години. Закатуємо в банки і накриваємо. Стерилізувати не потрібно. Аджика прокипіла дві години. Зараз саме час додавати часник, пекучий перець, цукор, олію і оцет. Воно все в нас відміряне, підготовлене. Також часник з пекучим перцем. І ще трошки солі я додаю. Перемішуємо. Ще будемо готувати півгодини. Пройшло навіть більше, ніж дві з половиною години. І аджика потрібної консистенції, буду її розливати вже в банки, закатувати, перегортати і вкутувати. Помаленьку наливаю.
Відключу відео, щоб мені було легше наливати. З цієї порції помідорів і інших овочів вийшло шість півлітрових баночок і пів баночки ще нам спробувати. Хай вам смакує, здоров'я, миру, всього вам найкращого.